Sebto презентує.
Що ти дивишся з того, що настільки погане, що аж добре? Напиши, будь ласка, у коментарях. Доброго ранку! Це питання ми обговорювали у п'ятницю на нашій щотижневій ранковій нараді, а потім ще запитали спільноту. Сьогодні неділя, п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto, ранковий дріб номер одинадцять. На нараді наша Оленка відразу назвала фільм «Кімната» Томі Вайзо. Згадку про цю стрічку можна знайти чи не у кожній статті про те, чому ми любимо щось настільки погане, що аж добре. Про це кіно можна зробити окремий дріб або навіть ціле ранкове допіо. Тому ми просто скажемо, якщо ти не знаєш про нього нічого, то загугли. Дуже цікаво. До кінця наради Дася та Антон вже почали співати «Мамині світлиці» як Петро Щур. Ми згадували добірний кринж з телевізійних талант-шоу, спільнота докинула ще реклами кафедри кібербезпеки Тернопільського національного технічного університету та Червоноградського ліцею. Шоу «Судові справи», містичні історії з Павлом Костіциним, виступи Кличка, супермаму, хату на тата і ще багато іншого. Бо хто не бував у ситуації, коли на екрані акули падають з неба, а вимкнути фільм не можеш. Дивишся, смієшся, кривишся і зрештою насолоджуєшся. У статті, опублікованій в Journal of Consumer Psychology, Еван Вайнгартен, Аміт Бхаттарачі та Паті Вільямс, які вивчають маркетинг та поведінку споживачів, доходять висновку, що так, люди загалом віддають перевагу продуктам вищої якості. Але іноді ми активно і свідомо шукаємо щось відверто погане. Чи то фільм, чи то жарт, чи то виступ у караоке. Автори стверджують, що нас часто приваблює найгірший варіант, тому що він пропонує розважальну цінність, яка перевищує традиційні показники якості. Ми не просто споживаємо так звані погані продукти, ми насолоджуємося ними. Це називають іронічним споживанням. Дослідники гумору Калеб Ворен та Пітер МакГроу пропонують концепцію доброякісних порушень. Її суть така: коли щось розходиться з нашими очікуваннями, але не завдає нам шкоди, наприклад, погана гра акторів, то це може стати смішним. Перегляд жахливого фільму не загрожує нам, натомість він створює безпечний простір, щоб ми могли посміятися над тим, наскільки погано він зроблений. Щось погане стає добрим, коли це несподівано, смішно і не є шкідливим. Коли ми щось іронічно споживаємо, то наче стаємо частиною жарту. Ми знаємо, що ось цей фільм поганий, і саме тому він нам подобається. Ми сміємося над ним, а не з нього. Ось чому погане мистецтво, музика і навіть їжа можуть стати культовими.
Еван Вайнгартен, Аміт Бхатарачі та Паті Вільямс також звертають увагу на те, що ми з більшою ймовірністю отримаємо задоволення від поганого продукту, коли він дешевий або взагалі нічого не коштує. Дослідження показують, що люди охочіше обирають найгірші варіанти, коли вони безкоштовні або дешеві, тому що в такому разі ризики низькі. А знаєш, що настільки добре, від чого стає ще краще? Це донати. Ми продовжуємо збирати на комплектуючі до F P V дронів для двісті тридцять першого окремого батальйону сто двадцять восьмої бригади Т Р О. І банку залишаємо в описі до епізоду. Наостанок скажемо, що іноді найгірші речі викликають найкращий сміх. Тож не стримуйся, якщо хочеш подивитися щось поганеньке. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.